Добрий день! В цьому відео я вам продемонструю, як можна створити секторні діаграми в електронних таблицях. Але спочатку потрібно створити власну копію поданої таблиці. Для цього переходимо в вкладку «Файл», вибираємо команду «Копіювати». Ви збережете цю таблицю у себе на Google диску і зможете її редагувати. Потім створюємо діаграму до таблиці добування газу в Україні. Переходимо в вкладку «Вставити», команда «Діаграма». З'явилася область діаграми, яку потрібно налаштувати. Налаштувати можна в редакторі діаграм. Вкладка «Налаштувати». Спочатку вибираємо тип діаграми, секторні, об'ємна секторна діаграма. Наступне вибираємо ряд даних для побудови діаграми, діапазон даних. Друкуємо або вибираємо B4, B7. З'явилася діаграма. Далі. Мітка. Додати мітки. Вибираємо діапазон. Окей. Додалися назви наших компаній на відповідні сектори. Так. Переходимо для оформлення на вкладку «Оформлення». В групі «Стиль діаграми» можна вибрати колір фону. Змінимо на трішечки сіренький. Колір рамки діаграми і шрифт. В розділі «Секторні діаграми» вибираємо мітка сектора. Якщо ми хочемо, щоб сектор був позначений деяким значенням, а саме може бути мітка, відповідні назви компаній, значенням мільйонів кубічних метрів, які видобувають компанії, або позначення відсотком. Можна скомбінувати значення та відсоток. Так, але на нашій діаграмі це не поміщається, тому залишаємо значення. Так, добре. Переходимо далі. Сектор діаграми. За допомогою цього розділу ми можемо налаштувати кольори окремих секторів. Ось. Наприклад, вибрати відповідний сектор. Вони у нас підписані назвами компаній. Укргазовидобування, найбільший. Змінити колір на зелений. І можна його відділити від діаграми, вказавши відстань від центру 25% за замовченням, або можна прописати вручну 10.
Є. Переходимо далі. Заголовок діаграми і осей. Назва діаграми. Вказуємо текст заголовка. Добування газу в Україні. Заголовок можна налаштувати, вибрати шрифт, розмір, розташування, накреслення, курсив, а також визначити колір. Нехай червоний привертає увагу. Так. І залишилось налаштувати розташування легенди. Легенди в нас це назви компаній, які позначаються відповідними кольорами. Їх можна визначити розташування за замовченням автоматично. Можна строго вказати, де будуть розташовуватись. Вгорі, унизу, ліворуч, праворуч. Так, ну найбільш підходящий для нас варіант це унизу. Так. Після того, як ми все зробили, закриваємо редактор діаграм. Діаграма наша готова. Її можна змінювати розмір, розташування.
Мама,
Так. І діаграма реагує на зміну даних. Ну, до прикладу, змінимо дані. Діаграма перебудовується, тобто це динамічний об'єкт. Так, поверну дані назад. І діаграма перебудовується. Все, дякую за увагу. Єдине, що вам залишилося, це здати результати своєї роботи. Поекспериментувати, створити власну діаграму, налаштувати її за власним зразком. І поділитися. Поділитися можна зробити скріншот, надіслати в електронний щоденник, або краще використати можливість поділитися таблицею з вчителем. Для цього шукаєте кнопочку «Поділитися», вказуєте в вікні, що з'явилося, адресу електронної пошти Вася 3Т. Так. І натискаєте «Надіслати». Я отримую лист з доступом до вашої таблиці. Зможу перевірити, як ви створили таблицю. Так, на цьому у мене все. Дякую за увагу. Гарної роботи вам. Чекаю на ваші діаграми. До побачення.